Всім нас е, добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається е, на моєму каналі. Так, що, е, не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться та й будемо спілкуватися. І не забудьте поставити лайчик і підписатися, якщо вам не важко буде, підтримку каналу. Так, що зробити? Хвилину. Хвилину. Мені треба. Ой. Так, добре, буду я вас звідси читати, аби економ енергії вимкнути. Щоб... Буду вас звідси читати, поки н- не, не сяде телефон. Так, я буду дивитися. Так, у мене тут двоє показ, двоє показує. Так, двоє показує глядачів і. І, і двоє лайків, так я бачу. Я бачу. Ну, заходьте, може хтось і зайде поспілкуватися.
Ну, може, хтось і зайде е, зараз. Хвилиночку, добре. Я собі води нагрію, добре. М, Бо щось хочеться пити, добре. А ви почекайте мене, добре, будь ласка. А я води собі нагрію води, бо щось пить хо- хочеться. Та любі часті зараз. Зараз собі теплої. Теплої води н- нагрію. Ви заходьте, будь ласка. Так, поки грі- гріється вода, може, ви напишете мені щось е, або ні. Ну, це ж таке, можемо поспівати, а що робить. Зараз підгріється оце вода, та я теплу. Люблю пити воду, бо на, бо на горло воно краще за у таку пору, ну, пити, ну, теплу воду, там, е, чай з малини, чай з смородини, так. Ну, а я розкажу, яка у мене погода. У мене всього, у нас погода була. Е, ой-ой-ой, з- а тут е, перебор, за, перебор мені зараз. Ну, вже, вже перебор. Уже треба. Ой, перезівав. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Так, зараз уже і коментарі я один бачу. Хвилиночку.
Всім з вісімдесят привіт, Богдан, гарного вечора, стріму привіт, і вам привіт, е, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку вам. Гарного, тихої, мирної ночі. Всім нам. Е, Добрий і вам привіт, е, гарного вечора всім. Добрий вечір вам. Дякую, що прийшли м, підтримати. Так, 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 так. Що там у нас? Всі вісімдесят, поки щось ні, ніхто не пише. Та да, що не пишуть. Єлі-палі. Ну, ну напишуть, бачу троє користувачів, три лайчиків, да. Всі вісімдесят я кинув посилання в нашу групу та теле... нашу групу Телеграм та Вайбер на, на твій стрім. Добре, дякую.
Дякую з- за поширення. Дякую. Так. Ну, може, напишуть і дідуть, може не напишуть, ну це ж таке. Ну, я навіть і не знаю, що і, і, і розказувати, ну так навіть, ну. Ну. Ну, нема, нема, добре. Я завершую. Чи може тут має чат став, а ну. Да, чат став, от блін. Та ні. Та ні, ось тут. Е... Ой, такі. Яркі скину. Яркі скину, щоб було видніше. О, ви бачите, ну тут. Е, так само чат, ну, висить. Так, добре, гарного, тихої, мирної ночі.